Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Дякую всім за ваші перегляди, за ваші підписки. Дякую за ваші лайки. Сьогодні у нас буде продовження ремонту велосипеду. Сьогодні будемо ремонтувати ці колеса. Далі я кожен етап по крокам покажу. Так що дивіться, може, комусь буде цікаво і знадобиться ця інформація. Ну що ж, приступаємо до розбору самих колес. Так як це переднє колесо нам треба замінити покришку, зараз ми знімемо покришку, розберемо передню вісь і подивимось, в якому вона стані. Для того, щоб не пробити камеру, да, є, звісно, монтажні лопатки. Ну, я використовую отакі накидні ключі на 13. Я їх вставляю, обережно вставляю, щоб не закусити камеру, і таким чином я знімаю покришку. Все, одну сторону зняли, далі достаємо покришку з камерою. Все. Покришка з камерою у нас демонтована. Далі будемо розбирати саме колесо. Все, одна сторона у нас пішла, будемо її скручувати. Коли розбираєте колесо, будьте обережні, бо там у нас насипні шарики, щоб вони не розлетілись. Ага, вже один випав. Ось такі шарики. Зараз ми їх всі достанемо, почистимо, змажемо і вставимо назад.
Losing time, I'm fading fast. I just
Все, колесо ми розібрали. Далі ми його зараз почищимо внутрішні стаканчики, шарики, конуса та й подивимося, в якому воно стані. Для того, щоб вимити хорошо наші стакани, ми знову ж таки використовуємо рідкий ключ. Воно зараз роз'їсться, потім ми ганчіркою протремо і все. Конуса також. Так, переходимо до чищення шариків. Кожний шарик ми чищимо і перевіряємо, щоб кожний шарик був у нас ціленький, гладенький, не було ні сколів, ні ямок, щоб він був правильної форми. Якщо він такий, то ми його залишаємо. Якщо він вже зношений, ми його замінюємо. Не знаю, буде помітно на камері чи ні. Але ж тут є вироботка. Зараз я попробую. Ось, якщо ми можемо бачити, є маленька цятка. Це вироботка. Вона невеличка, не критична, але вона є. При другому розкладі я б її замінив, але так як попросили нам бюджетний варіант, ми її залишимо, вона ще поїздить. Так начебто далі все добре, лише оце одна цяточка вироботка.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do No cap, only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, shit on my
Тут також ми маємо вироботку.
Stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
Зараз я спробую її показати. От. Бачимо тут трошки теж завусениці. Як не завусениці, а такі як м'ятинки. Ось до. Ну, поки так і залишимо. Бо є випадки, коли розбираєш колесо, а там цей конус, він геть злизаний, як овал уже.
In this life I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Чашки переднього стакана у нас в ідеальному стані, немає ні вироботок, ні канавок, нічого такого немає. Тому ми залишаємо так, як є. Чашки в дуже гарному стані. Тому наступний етап. Зараз застосовуємо смазку і збираємо назад переднє колесо. Далі будемо монтувати покришку на колесо. Всі покришки у нас ставляться по направленню. Зараз подивимось, чи є тут стрілка, чи немає. Зазвичай на всіх покришках є стрілка, яка вказує напрямок. Но якщо ми стрілки не помічаємо або її немає, то у нас є один принцип. Дивимось, куди йде клін. Я бачу, що клін йде на вас, в сторону камери. От. Тобто отак вона і буде встановлюватися. Кліном вперед. Такий лайфхак від мене, скільки я сталкувався з монтуванням покришок і камери, то бувало таке, що отак вставив, починаєш качати, і тут покришка вилазить. Для того, щоб цього не було, сосок треба заглубити таким чином. Все, заглубили, камера стала на своє місце, все. Вирівнюємо штуцер не в ту сторону. От, і все. І можна качати.
Я, до речі, завжди намагаюся ставити так, щоб у нас назва покришки була паралельно штуцеру. Все. Далі приступаємо к задньому колесу. Знову таки, щоб нам зняти задню зірку, трещітку, нам потрібен для цього теж таки зйомник зі шліцами. Вставляється він у шліци. Так, його туди. І зриваємо. Йо-моє. Бачите, і на станку шліфували на наждачному. Зазвичай тут є опори, спеціальні проточки для цих промподшипників, щоб вони стали і у них не було люфта. А тут дуже люфтило. Я думав, що це з подшипниками вже щось трапилось, пошкодження. Ні, бо тут саморобна оська. Ну що, будемо робити як є, змажемо підшипники, та все на тому. Воно, помічниця бігає. І нога чиясь там в кадрі. Воно, бачите?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Так, зараз ми тут теж контрагаємо, щоб у нас воно не розкручувалось і був легкий накат. Так, начебто все добре. Тут у нас є восьмірка на колесі, треба його рихтувати. А так, накат я зробив. Вперед, назад, вперед. Добре. Зараз будемо встановлювати зірку. Бували такі випадки, що ставили зірку на по різьбі, пару кілометрів проїхали і її зірвало. Поки ремонтував колеса, думав, що вмикнув камеру, але, як побачив потім, не вмикнув, тому частина, як я збирав колесо докупи, не попало, не заснялось. Тому зараз я покажу деякі моменти, як я настраював це колесо, яке у нас на насипних шариках. Я відрегулював конуси таким чином, щоб не було зайвого люфту і щоб колесо у нас вращалося легенько. Тобто, як перевірити, як ти настроїв конуса? Люфта немає, люфта оськи немає. Тому маленько так крутнули і дивимось. Головне, щоб воно дійшло до зупинки і почало вращатися в обратну сторону. Якщо воно саме починає вращатися в обратну сторону, значить, це ми добре настроїли. От, пішло вращатися в обратну сторону. Зараз ще покажу. Так, вращаємо.
Hope that you will choose to stay through all the pain.
Не зупиняйся, бачиш, як настроїв. Зупинилось і поїхало в обратну сторону. Це знак того, що ми добре налагодили колесо. Зупинилося. Знов вперед поїхало. О, оце так треба настраювати колеса. Ну що, друзі, таку роботу ми виконали, перебрали колеса. Дуже багато було кадрів, багато прийшлось вирізати, монтувати. Тому буде ще не одна частина ремонту цього велосипеду. В наступних частинах дивіться, як ми будемо це збирати, як ми будемо настраювати далі велосипед, як це все буде происходити. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, які є питання, задавайте, пишіть коменти. Рад буду відповісти всім. Нехай щастить, до зустрічі!